Вітаю! Знакові новини в прямому ефірі на соціальній країні у студії Надія Рогозіна. І далі ви побачите. Зустріли гостя. Засідання Верховної Ради зірване, а з опозиції виключено двох депутатів. Так у Києві вітали єврокомісара. Терпець увірвався. В Криму люди відстоюють землю силою. Наліпкою по порушникам, як в Києві борються з неправильною парковкою. У Верховній Раді гаряче ще зранку. Депутати від «Свободи» розмістили в залі засідань символіку УПА. Так вони анонсували марш, який планують провести у понеділок. Регіонали та комуністи розцінили це як образу і покинули сесійну залу, тим самим зірвавши сьогоднішнє засідання. Частина більшості взагалі покинула стіни Верховної Ради. Сьогодні виповнюється 2 роки з дня винесення Печерським судом міста Києва вироку стосовно експрем'єрки Юлії Тимошенко у газовій справі. Суд визнав її винною за частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України і постановив, що Тимошенко перевищила свої повноваження, віддавши розпорядження укласти договори з Росією про постачання газу. І це призвело до збитків державі в особі «Нафтогазу» в розмірі 1,5 мільярда гривень. У результаті Тимошенко засудили до 7 років в'язниці. Після цього Захід назвав вирок несправедливим і політично вмотивованим і закликав звільнити Тимошенко та інших членів її уряду. В грудні 2011 року Юлію Тимошенко етапували в Качанівську жіночу виправну колонію у Харкові, а у квітні 2012 року у зв'язку з погіршенням стану здоров'я екс-прем'єрку перевезли до лікарні Укрзалізниці у Харкові для лікування хребта. Нині вирішується питання щодо лікування Юлії Тимошенко у Німеччині. І прем'єр-міністр Микола Азаров повідомив, що Україна наблизилася до вирішення питання Юлії Тимошенко. Про це він заявив в інтерв'ю британському виданню The Independent. Прем'єр нагадав, що Європа попросила українське керівництво розглянути питання звільнення Тимошенко, зважаючи на гуманітарне ставлення до експрем'єра як до жінки, політика і в зв'язку з її хворобою.
Ми надзвичайно близькі до вирішення цієї справи. Ні в уряді, ані у президента немає ніяких намірів перешкоджати підписанню угоди про асоціацію.
Підтримують Азарова і нардепи-регіонали. Голова фракції партії регіонів у Верховній Раді Олександр Єфремов заявив, що в ПР готові навіть підготувати закон про відправлення Тимошенко на лікування до Німеччини. При цьому він продовжує наполягати на тому, що юридичних засад для цього немає. І напередодні голова політради ВО «Батьківщина» Арсеній Яценюк зустрівся з головою МЗС Німеччини Гідо Вестервелле. Нині міністр закордонних справ ФРН перебуває з дводенним візитом у Києві. Під час зустрічі голова фракції «Батьківщина» обговорив з головою МЗС Німеччини питання Юлії Тимошенко. За словами Арсенія Яценюка, цю зустріч з міністром можна назвати обнадійливою.
Ми обговорили всі можливі шляхи вирішення проблеми щодо звільнення Юлії Тимошенко. Звичайно, зараз все в руках Віктора Януковича, і всі можливості для цього є. Хотілося б, щоб це було якмога швидше, щоб це було до 21 жовтня. Але, як я бачу, події будуть розвиватися майже до останнього дня.
Товарообіг між Росією та Україною лише протягом цього року впав на чверть. У цьому зізнається Микола Азаров. Український прем'єр вважає винними чиновників. Щоправда, українських чи російських він не зазначає. Прем'єр нагадав, що раніше товарообіг між двома країнами сягав 50 мільярдів доларів. А в Криму штурмують бізнесменів, палять чиновників та перекривають дороги. Терпець людям увірвався, бо найгуманніший суд у світі, український, відібрав у них паї на землю. Півтисячі мешканців трьох сіл Автономної Республіки вийшли на протест. Вони все ще сподіваються, що приватна фірма, яка відтепер володіє 6 тисячами гектар їх землі, схаменеться. З подробицями Анна Ходакова.
Головна вимога народу – повернути землю, яка по праву має належати людям, і дати їм спокійно жити і працювати на цій землі.
Не стало Украине земли, нет ее. Лучшая земля на земном шаре, говорю, и она не работает. Госакты у нас еще в карманах лежат, она наша.
Представники правоохоронних органів зачитали попередження протестувальникам. Кажуть, якщо люди вирішать перекрити трасу Віліну-Сімферополь, це спричинить кримінальне покарання.
Информирую о том, что действия по блокированию транспортных коммуникаций влекет уголовную ответственность согласно статье 279 Уголовного кодекса Украины.
Але учасників акції це не зупинило. Під музику «Вставай, страна огромная» люди винесли на дорогу символічне опудало чиновників, облили їх бензином і підпалили. При спробі пожежників погасити конструкцію люди кинулися їх відганяти. Утворилася бійка, в яку втрутилися працівники міліції.
Прямо біля входу у будівлю, що належить колишній фірмі «Агрокрим», яка свого часу відсудила земельні паї, невідомі підпалили автомобіль. Це, як назвали, всього лише попередженням. Якщо підпалили автомобіль, підпалять і будівлю, і будь-кого, хто завадить людям спокійно жити і працювати.
Машина, да хоть чья, чья будет, то и будем переворачивать, то против нас, против народа.
Так і не почуті владою люди почали штурмувати будівлю колишньої агрофірми, після чого громада зіткнулася з живою стіною з бійців «Беркуту».
Разговаривайте только с народом. Даром землю вы не получите. Однозначно. Пусть меня слышит президент все.
Мы хотим эту проблему вынести на общий загал. Не только на крымский, на украинский, на всю страну. Пускай видят, что они творят. Они же просто 10 тысяч населения загоняют в гетто, отдавая какому-то барону, чиновнику всю землю. Она не может принадлежать юридической фирме, которая якобы здесь зарегистрировалась. У нас нет такой правовой собственности. Есть частная, есть государственная, есть коммунальная. Не может один барон владеть 6 тысяч гектарами земли только потому, что, видите ли, он суд купил.
Вже 9 років жителі трьох сіл не можуть вирішити цю проблему. Люди не раз зверталися у всілякі інстанції, але так нічого і не домоглися. Незважаючи на це, бажання відновити справедливість у народу не пропало. Активісти запевнили, будуть виходити на мітинги доти, поки їм не повернуть земельні паї. Анна Ходакова, Кирило Зайцев, Вільно, Бахчисарайський район.
Сьогодні Штефана Фюле зустрічали усім парламентом. Навіть засідання відмінили під знаком непрацюючої Верховної Ради на фоні плакатів УПА з проханням грошей та розмовами про долю Тимошенко. Саме так сьогодні пройшов круглий стіл з парламентарями за участі єврокомісара.
Євроінтеграційне застілля. В Україні все вирішується за столом. Цю просту істину українські політики сьогодні роз'яснювали єврокомісару Штефану Фюле. Він приїхав до Києва вирішувати долю угоди про асоціацію. Одним з головних питань Фюле назвав долю Тимошенко. Українські політики з ним погодились.
Клопотання про помилування Юлії Тимошенко направлено двома президентами Коксом і Кваснєвським. Додатком до цього клопотання є 173 підписи народних депутатів України, які звертаються до Віктора Федоровича Януковича з клопотанням про помилування Юлії Тимошенко і з клопотанням про підписання угоди з Європейським Союзом.
Проте своє слово так і не сказав президент, навіть після зустрічі з Фюле. Хоча саме від вольового рішення гаранту залежить доля Тимошенко. Проте спікер парламенту порадив владі та опозиції разом підготувати закон, який би дозволив експрем'єрці виїхати на лікування до Німеччини. Регіонали налаштовані скептично і одразу беруть єврокомісара за живе, за гаманець.
Многим нужно будет переходить на новые стандарты и технические регламенты.
И мы с вами прекрасно понимаем, что для того, чтобы перейти на стандарты и регламенты, это враз не решается, это требует, ну, как минимум, работы для одного предприятия год-полтора по одному направлению. А учитывая того, что таких стандартов-то порядка 20 тысяч, то это довольно долгосрочная, кропотливая, упорная и затратная работа.
Єврокомісар натяк зрозумів.
ЄС готовий допомагати і підтримувати Україну з введення зобов'язань, зв'язаних з угодою про асоціацію. План дій після Вільнюсу потребує ресурсів, і ЄС готовий продовжувати фінансову підтримку України на суму приблизно 186 мільйонів євро. А після виконання всіх умов Україна отримає 610 мільйонів.
А ось спікер закцентував увагу Штефана Фюле на можливості введення безвізового режиму. І це при тому, що Україна ще навіть не впевнена в підписанні угоди.
Ще одне важливим штибом посилення взаємодії з Європейським Союзом, який матиме позитивний ефект для громадян України, є продовження безвізового діалогу.
А потім журналістів з зали попросили. Однак, схоже, ніякого прориву сторони не дійшли. Фюле та Рибак навіть відмінили анонсований сумісний брифінг. Володимир Полуєв, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Батьківщина оголосила боротьбу із провладними тушками у партії. 11 жовтня на засіданні фракції з її лав було виключено Андрія Павелка та Леоніда Сергієнка. Причина – систематичне невиконання рішень фракції щодо голосувань з порядку денного у Верховній Раді.
Дніпропетровська організація «Батьківщини» вже закликала Андрія Павелка та Леоніда Сергієнка скласти мандати. Їх виключено з лав фракції.
Всі абсолютно законопроекти, де Партія регіонів разом з комуністами фактично розкрадають бюджет держави і державну власність, на жаль, вони всі були підтримані під час голосування.
Рішення фракції ще раз підтверджує, що ті люди, які діють всупереч інтересам фракції, ті люди, які діють всупереч фракційній дисципліні, будуть виключені із фракції, попри те, як би це важко нам і не було.
Питання про владних тушок у парламенті вже неодноразово піднімалося під час зібрань партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Місто Київ, партійний актив збирався. Ми з цього приводу декілька місяців тому проводили конференцію з вимогою виключити їх, коли вони не проголосували за відставку уряду Азарова.
Обговорення, за словами членів фракції, тривало близько 40 хвилин.
Подавляющим большинством, там, по-моему, при двух или трех воздержавшихся и одном против, такие решения были проголосованы.
Проти виключення Павелка та Сергієнка проголосував лише один член фракції – Володимир Получанінов, колега Павелка у фронті змін. Сам опальний Андрій Павелко стверджує, що він голосував за законопроекти, як того вимагала лінія фракції.
Я физически не был в Киеве на голосование по отставке уряду, но я один из первых, кто подписал эту отставку. Я предупредил заместителя фракции о том, что меня не будет в это время.
И в этом вопросе тоже считаю, что я поступил очень открыто и честно.
А ось Леонід Сергієнко на пленарне засідання Верховної Ради не прийшов. Мабуть, щось відчув. Ольга Болєла, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Боротьба з горе-паркувальниками. Вже рік на вулицях Києва цим займаються активісти руху «Стоп Хам». Вони власноруч намагаються навести лад на дорогах столиці, вчать водіїв паркуватися правильно та поважати одне одного на дорозі. Чи вдається, дізнавався Валентин Ковалевський.
Припаркувався не в призначеному місці, тримаю ось такий стікер на лобове скло. Такими, на перший погляд, варварськими методами активісти «Стопхам» намагаються навчити невихованих водіїв поважати не тільки правила, а й інших учасників дорожнього руху. Питання автомобільних парковок вже давно турбує і водіїв, і пішоходів. Київське ДАІ навіть запропонувало ввести платний в'їзд у центр столиці вдень. Доки цього не сталося, невиховані автомобілісти продовжують паркуватись другим рядом або на газонах. Та водії, які на це наважуються, віднедавна може чекати не дуже приємний сюрприз від хлопців з організації «Стопхам».
Ну, просто у нас у людей понятие такое, что он когда купил машину, что ему должны предоставить место для парковки. Но это не так, у нас очень большое количество машин. У нас люди привыкли, что надо им припарковаться прямо возле места, куда прям подъезжают к магазину, там, к офису своему и так далее.
Звісно, знайдеться небагато охочих отримати такий подарунок від стопхамівців, тому більшість невдоволено, але одразу ж покидають місце злочину. Проте є й такі, хто продовжує відстоювати свої, як на їх погляд, права.
Милицию даже подавать. Серьезно? Наклей. Я их все равно не уберу, дружище.
Нет, а почему, ну, а почему не убрать?
Я тебе серьезно говорю.
Нет, а вот
Клей. Так а что ты мне клеишь на машину?
Потому что вы нарушаете.
Умный сильно,
Займитесь делом, идите работайте, там, идите сделайте что-то другое. И еще обычно тоже водители говорят: а почему вы не наклеили вот на эту машину, на эту? Мы клеим на все машины, просто делаем это по очереди.
Не дивлячись на те, що активістам часто доводиться чути непристойні вислови на свою адресу, вони все ж упевнені: ситуація в Україні не така вже й критична, адже українські хами набагато вихованіші, ніж у Росії. Там такі акції інколи закінчуються набагато жорсткіше.
Где второй? Где тот второй? Иди сюда, тварь, я всю твою семью перережу, мразь ты такая!
Сьогодні українських стопхамівців близько 30. Вони мають колег із Росії та Молдови. Чи вдається їм суттєво вплинути на ситуацію з паркуванням, поки сказати складно, принаймні вони цього дуже хочуть. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Записал. Не дай бог в Ютубе появится это видео, клянусь тебя, из-под земли тебя достану.
Редактор сторінки Миколи Азарова у Фейсбук радить читати його через перекладач Google Translate. Учора Світлана Прядко у своїй публікації вирішила розставити крапки над «і» у питаннях, які, як зазначила вона сама, сьогодні чомусь дуже активно піднімаються на сторінці прем'єр-міністра України. Зокрема, мова йде про те, що записи на сторінці Азарова з'являються російською мовою. Вона сказала, оскільки Фейсбук є неофіційним комунікатором, то користувачі соціальної мережі мають право особисто обирати, якою мовою їм спілкуватися і який контент розміщувати. Також вона прокоментувала зникнення зі сторінки Азарова незручних коментарів. Вона вважає, що сторінка прем'єр-міністра призначена не для іронічних постів, а для інших, вочевидь, більш благородних цілей. І знову несподіванка. Нобелівську премію миру, попри всі прогнози, отримала не пакистанська школярка-правозахисниця, а організація із заборони хімічної зброї. Це група фахівців, що нині здійснює нагляд за знищенням арсеналу хімзброї у Сирії. ОЗХЗ створили ще 1997 року. Головні її завдання – забезпечення контролю за дотриманням заборони на використання хімічної зброї, ліквідації її запасів, сприяння розвитку співпраці в галузі мирної хімії та допомога державам у забезпеченні захисту від хімзброї. 8 мільйонів шведських крон переможцям вручать лише 10 грудня в Осло, в день смерті Альфреда Нобеля. Це приблизно 1 мільйон 230 тисяч доларів США. Нобелівська премія миру є складовою частиною щорічних міжнародних Нобелівських премій. Вона присуджується з 1901 року і є найвідомішою і найавторитетнішою міжнародною нагородою в галузі суспільно-політичної та гуманітарної діяльності. І співати в задоволення. Доки всі займаються повсякденними справами, Пол Маккартні розводить пісні прямо на Таймс-сквер у Лондоні. У четвер він несподівано дав безкоштовний концерт. Про нього у своєму твіттері він написав: «Так чудово виступати на Таймс-сквер о першій дня». Маккартні виконав 13 пісень, в тому числі «Hey Jude» та «Eight Days a Week». І хоча сер Пол не назвав причини цього спонтанного концерту, одначе за день до цього відзначали день народження Джона Леннона. Цього року йому виповнилося б 73 роки. І на цю мить це все. Я бажаю, аби вам частіше зустрічалися приємні сюрпризи, інколи навіть прямо на вулиці. І не забувайте про випуски знакових новин. Наступний о 18:30. Побачимось.